Послухаємо Слово Господнє із послання євреям з першої глави. І візьмемо для себе важні уроки. Там сказані такі слова: «Поэтому помазал тебя, Боже Бог твой, елеем радости». Які прекрасні слова. Бог помазав єлеєм радості. А чим ми помазані? І ким ми помазані? Ми вже думали про це. А я хочу сказати, що кожна людина має свого Бога. І той Бог, яка, якому вона неізмінно служить, яким-то образом впливає на саму людину. І буває, людина ревно що служить своєму Богу, а її Бог – це нічтожество з маленької букви. Ми добре розуміємо, що лише один істинний Бог, давши нам життя, Він може нас, як сказано в Писанні, помазати єлеєм радості. І якщо ми читаємо Священне Писання внимательно, то ми многократно знаходимо міста Священного Писання, де Бог говорить всім своїм послідователям, щоб вони радувалися, щоб вони не завжди радувалися, щоб мали радость совершенну. Тобто Бог хоче радувати чоловіка, але проблема в тому, що не кожна людина хоче, щоб її Богом був живий Бог, давши їй життя. Кому більше уділяємо времени, той і являється нашим Богом. І від того ми получаємо що-то. Ну, бо людина, служачи Богу, не давши їй життя, получає наказання через служення такому Богу. Ну, давайте будемо благорозумними і будемо все в свою життя стремитися к тому, щоб служити нам Богу живому істинному, передавшому себе за нас на Голгофському кресті. Так, щоб воістину Він помазав нам наш єлеєм радості, щоб ми, живучи на землі, мали цю повноцінну совершенну радость через свою земну життя і увійшли в радость Господина свого, в своє время після земної житті, живучи на землі по волі Божій для Його слави, з внутрішнім нашим желанням. Про це давайте ми зараз і помолимося. Амінь.